Питання зґвалтувань з боку російської армії щодо українок на окупованих або тимчасово окупованих територіях, звільнених.
Зараз, можливо, якщо дати людям право здати там біологічний матеріал чи дати свідчення, але щоб ці докази зберігалися там протягом півроку чи протягом року в належний спосіб, і коли ця постраждала особа буде готова, буде могти вирішити, чи вона хоче свідчити, чи не хоче, то тоді вона має право сказати: так, ці матеріали ви можете брати як докази. Зараз, на жаль, інтереси держави є вищими, ніж інтереси жінок, які постраждали, і це, власне, відштовхує багатьох постраждалих від того, щоб включатися в цей процес.